I've completed the rocket suit.
Я завершив ракетну броню.
Good.
Добре.
Well? Well, here it is. I hope it works.
Ну, ось вона, сподіваюсь, працюватиме.
We'll soon know. I'll take it with me and test it for you.
Ну, скоро дізнаємось.
Well, stay close to the ground for the first few flights.
Тільки спочатку літайте низько. До речі, ось вам секретний картридж, на якому багато ідей для наступної розробки.
In any event, I have the demonstration model loaded aboard an unmarked truck. It's being kept under armed guard.
Тим часом на секретній підводній базі K R A B. Так, це Sega у Олега, і у нас сьогодні на огляді Rocket Knight Adventures. Тож пристебніть ремені безпеки, а краще вдягайте свої бронекостюми та вмикайте потужність ваших реактивних ранців на повну. І полетіли! Що це? Це птах? Це літак? Ні, це Rocket Knight Adventures на Sega Mega Drive. Просто шалений екшн-платформер у стімпанк стилістиці, до мануала якого я вже простягнув свої клешні. І тут є трохи картинок, схеми керування, о, бачу якісь роботи, <laughs> схожі на Волкера з «Зоряних війн», чи, я не знаю, на ту ходівку з імперської гвардії з Warhammer сорок тисяч. <laughs> О, ну, мануал, мануал, то вже подивились, відкладаємо. Головне ж не мануал, головне карік, в якому гра. Тож відразу, не відкладаючи, до гри. Це у нас гра від Konami, і виходила вона на Sega в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І це у нас консольний ексклюзив. Ніде, окрім Sega, ви її не пограєте. Графіку в ній розробляв Набоя Наказото, який ще працював над такими, ну, майже невідомими хітами, як серія Контра. Тож по графіці я очікував чогось гарненького, і мої очікування виявились виправданими. Меню гри пропонує два рівня складності – легка та складна. За замовчуванням стоїть легка, пограю на легкій. Коротенько про сюжет. У світі Елхорн в королівстві Зефірус жив собі та не дожив опосум на ім'я Спаркстер. Він був сміливий, завзятий і входив до елітних воїнів ракетних лицарів, які повинні були боронити королівство. А боронити його доводиться від імперії свинособак. Ой, ну, ладно, просто свиней, які прилетіли з далекого космосу, щоб, отримавши тут перемогу, знов мати можливість керувати свинячою зіркою смерті, яка вміє знищувати планети. Оригінальний сюжет ніколи про такі зірки не чув.
Наш Спаркстер вміє на ось такий манер літати на своєму реактивному ранці та нищити усіх свинособачих ворогів мечем, який випромінює енергетичні снаряди. Влучання з такого снаряда по свині збиває з неї всю броню, вона стає гола, в труселях і зовсім без бажання воювати далі. А ще, звісно, це опосум, тож він може використовувати хвіст для того, щоб чіплятись за гілки. Техносвині з імперії Деватіндос, які спалили <laughs> рідну хату цього нашого героя, на чому тільки тут не їздять, і товпами на джипах, на якихось двоногих роботах, та й взагалі вони приперли з собою цілу кипу різноманітних роботів у стімпанк стилістиці. Це все теж доведеться знищити нашому Rocket Knight. Вони навіть десантуються на повітряних кульках. Все це намальовано настільки смішно, що навіть трохи відволікає від ігрового процесу. Хоча на початку ігровий процес, ну, не дуже то й складний. Перший рівень так точно доволі простецький. Керування в грі дуже відзивчиве, все закерується легко, свині вітаються від твоїх атак направо і наліво, жваво, весело і задорно. По сюжету ота свиняча <laughs> зірка смерті, вона тут знаходиться десь поряд з планетою, і вона закрита якоюсь королевською печаткою, і ця печатка передавалась з покоління в покоління. Але тепер ця імперія зла Деватіндос знов повернулась, і вона хоче помститись, ну і, звісно, здобути цю печатку, цей ключ до Пікстар. Тож це в нас такий собі імперія задає удара у відповідь. <laughs> Star Wars. Подекуди з допомогою реактивного ранця можна знайти якісь допоміжні штуки. Ну, наприклад, я ось тут знайшов додаткове життя. Ну, тож слід використовувати ранець, щоб, ну, дослідити рівень. Їжа, яку знаходить головний персонаж в цій грі, ну, яблука чи банани, поповнюють шкалу життя. Порубавши усе свиняче військо знизу десь в долині, наш герой долетів наверх на горище і там нарешті дав бій якимось чотирьом свинячим асасінам. <laughs> Дуже легко здобувши перемогу над елітними воїнами свинячого війська, наш герой почепчикував далі до водоспаду. І тут йому трапився перший босфайт в цій грі. Правда, босфайт доволі легкий, якщо вчасно перестрибнути боса, <laughs> використовуючи наш реактивний ранець, і приземлитись позаду нього. Тоді, ну, можна майже непошкодженим легенько його запинати. Та босфайт на цьому не закінчується, весь місточок під вами падає в воду, і ви продовжуєте бовтузитись у воді з цим босом. Тож у першого ж боса є дві фази. Та друга фаза теж не складна.
Уже внизу, на бережку, підібравши випавши з цього боса енергетичний снаряд, ми вставляємо його собі до нашого реактивного ранця і полетіли. І гра раптом стає схожа на шмап. І це те, що мені в цій грі дуже сподобалось. Мене дуже зачепив той факт, що гра кожен раз підкидує щось неочікуване, щось змінюється, звідки з'являється новий бос чи нова якась механіка. Тобі, як гравцю, прям зовсім нема коли нудьгувати. От якісь гігантські водні змії нападають на нас, та ми перемагаємо, та на всій швидкості, доступній нашому реактивному ранцю, врізаємось в стіну королівської вежі. <laughs> А тут же паніка, пожежа, усі бігають з підпаленими дубками. <laughs> Ні, ну дивіться, справді, палаючі свинодубки. <laughs> І все, що тут відбувається, це все ще йде нормально так десь середина першого рівня. Тож рівні тут не маленькі і їх сім штук. А ось і місце, де малюнком на стіні нам підказують, що коли ми запускаємо наш ракетний ранець по діагоналі, то ми починаємо відбиватися від стін. Це дозволяє нам залетіти кудись до верхньої платформи. І хоч це і основна механіка, яка буде використовуватись далі в рівнях доволі часто, та часу обмірковувати це в нас нема, бо палац палає, все горить і нам треба як швидше бігти далі, до ще одного боса. І це раптово якась здоровенна механічна, чи то змія, чи то сороконіжка, яка проламує стелі, проламує стіни і ще вміє викликати до бою якихось маленьких роботів, через яких доводиться стрибати. Відмічу, поки тут іде босфайт, що мені в цій грі дуже-дуже прям сподобалось музичне оформлення. Музичне оформлення тут робила команда Konami, в ній було декілька композиторів, і навіть там була і Мічіру Ямане, це майбутня легенда саундтреку до Кастельванії. Тож гра не тільки приємно виглядає та приємно грається, а ще й звучить теж дуже приємно. Запекла боротьба з роботизованим супротивником тривала ще якийсь час, та наш лицар все ж спромігся перемогти. І це нарешті було завершення першого рівня. Далі під час цього огляду я буду скорочувати ось такі бої, бо інакше нам і двох годин не вистачить, щоб подивитись на гру. То чому ж все навколо палало? Хто ж підпалив палац? І де король, і де принцеса? Дивувався наш Спаркстер, відкриваючи наступні дверчата.
Та раптом виявилось, що у нас був перебіжник, колаборант Аксель Гір, теж колишній Rocket Knight. Побачивши Спаркстера, він стрибає вниз, і Спаркстер ще було прилякався все, та виявилось, що у Акселя Гіра все було підготовлено заздалегідь. І під все я маю на увазі здоровезну якусь ракету, з якої в усі боки торчать гармати. Ця ракета набирає швидкість, все трясеться, і наш герой падає зверху назад, вниз, з вежі, в воду. І на нього відразу кидається там якийсь механізований клоун зі свинею наверху. <laughs> Свиноклоун. І чого тільки ці свинячі загарбники не повигадують. Та, звісно ж, свиноклоун не зупинив нашого сміливого лицаря, і він пробіг собі далі, де далі за водоспадом знайшов місце, де гра запропонувала ще одну механіку. З'явилась можливість грати на, так би мовити, двох слоях – на передньому фронтальному та на задньому, за водою. Та з'явились місця, на яких є перехід з одного слою на інший. Тож, новий рівень, нова механіка. Та коли я думав, що рівень кине в мене лише одну нову механіку, то я дуже помилявся. Довелось нашому хороброму лицареві і поплавати в вузьких підводних проходах, оминаючи якихось морських механічних їжаків, і доєднатись до карколомних перегонів на вагонетках, де весь час треба було перестрибувати з однієї вагонетки на іншу, або вчасно пригинати голову, що я постійно забував робити. Та й свині, звісно ж, нікуди не поділись, вони теж заважали тобі спокійно їздити на цих вагонетках, кидались усім, що в них було, бомбами, гранатами, не знаю, чимось ще, тож доводилось бити їх у відповідь. Але, як завжди у платформерах, <laughs> стрибки з вагонетки на вагонетку для мене виявлялись складніші, набагато складніші за будь-яку кількість свинячих загарбників. Отак, стрибаючи та намагаючись завдати якомога більше шкоди свинячій загарбницькій армії, наш герой лицар Опосум і не помітив, як в'їхав прямиком в курятник. Усі курі порозлітались навколо, та одна чомусь вирішила залишитись і доєднатись до боя з наступним босом. І це, уявіть, виявився якийсь тімтанк, який їхав по тій самій колії, намагаючись наздогнати нашого героя та схопити його довжелезними механічними руками. Цей бос, незважаючи на те, що була легка складність, виявився для мене <laughs> не дуже легким і змусив мене як гравця трохи понервувати. Він мав не дві, а навіть три фази, і я спочатку не відразу здогадався, що треба робити з цим Юрієм Довгоруким. Та все ж, справді по-лицарськи сміливий опосум під моїм керівництвом спромігся таки розваляти отой витвір інженерного свиномистецтва.
Так, Спаркстере, це я тебе хвалю, але стережись, ще ж третя фаза. Як бачите, вийшло це все дуже на тоненького. На наступному четвертому рівні Спаркстер дістався якихось кришталевих печер. В цих печерах було повно якоїсь магми чи то лави, яка постійно підіймалась чи схлинала назад, та на цій лаві додалась нова механіка. Треба було дивитись на відображення в лаві, щоб зрозуміти, куди можна було стрибнути. Для того, щоб зробити якийсь наступний стрибок, треба було дочекати, поки лава дойде, і нарешті з'явиться зображення твого персонажа, і таким чином, дивлячись, наче як в зеркало, треба було перестрибувати, дивлячись на цю лаву. Гра продовжувала закидати в гравця нові механіки на кожному рівні, щоб він, бідолашний, не занудьгував часом. Та мені інколи хотілося сказати їй у відповідь: чекай, о, стривай, стривай, досить, я ще й ті механіки до кінця нормально не засвоїв, а ти мені ще нові даєш. Після тих лавових дзеркальних стрибків, після тих дзеркальних лавових стрибків Спаркстера чекав якийсь водойом, в якому теж вода постійно змінювала свій рівень, а ще там жили якісь червоні і дуже хижі, дуже голодні піранні. Та невдовзі Спаркстер зрозумів, що піранні в цьому водойому – це зовсім не найгірше, що там водиться. Там, виходить, був свинокрабобос. Хе-хе, свинокрабобос. Довелось нашому герою запливти отак в куточок і звідти поламати в цьому крабу обидві його клешні. Правда, це зайняло якийсь час, але це був не дуже складний бій, особливо якщо ще порівняти його з попереднім отим танком. Після перемоги над ним нам довелось покататися на якійсь рухомій платформі на двох ногах, яка ходила через лаву, і вона привела нашого героя до здоровенної, страшенної, холоднючої робориби. Постійна насиченість подіями та різноманітність того, що відбувається в цій грі, дуже збивала мене як гравця з пантелику. Я зовсім не очікував на настільки насичену усім, що можна, гру, коли починав в неї грати. Але ну тут прям багато всього. Рибина була переможена, і король привіз нам пушку. На що? Бо він збирався стріляти. Ким? Ну, звісно, нами з пушки.
Пробравшись таким нехитрим чином на борт тієї ракети, <laughs> ми побачили нарешті принцесу. Та виявилось, що то не принцеса, то якийсь свинський чаклун робив своє свинське чаклунство. Ну, довелось напинать тому чаклуну. Правда, щоб напинать йому, довелось вивчити ще одну новеньку механіку, механіку відбиття назад його ж пострілів. Коли нарешті цей чаклун переможний, Спарк з допомогою свого реактивного ранця вистрибує наверх і по поверхні дістається носа цієї ракети. На носі цієї ракети був привинчений якийсь металевий свинячий шнобель, та прикрутив його свиномеханік теж по-свинськи, тож він відвалився, і наш герой ледь не впав з цієї висоти донизу. Та все ж чіпкий хвіст опосума його врятував. Та попереду нашого героя чекала ще одна зустріч з цим чаклуном і його сміттєвим металевим свиноголемом, якого теж, звісно, довелось подолати. Рожеве літадло усіляко вибухає і намагається впасти, тож Аксельгір від'єднує смотрову кабіну і улітає на ній до своєї вежі. За ним слідом відлітає і Спаркстер. Звісно, треба ж рятувати Damsel in Distress. Далі нашого героя чекає стімпанківське місто, повне свинячих барельєфів на будівлях та ракет, які піднімаються вгору, і треба між ними якось маневрувати. Далі спуск майже до землі і битва з шагоходами цих свиней. Потім перегони з армованими шипастими роботами на те, хто швидше добіжить до телепорта. Потім політ на платформі з двома кнопками керування, де навколо торчать шипи, які відразу тебе вбивають, якщо ти їх торкнешся. І нарешті нова зустріч з тим колаборантом свинячих загарбників, але цього разу він у гігантському роботі, тож треба тікати.
А потім наш герой знаходить і собі такого ж самого робота, і вони влаштовують справжній Mortal Kombat між двома свинороботами. <laughs> Та як ви раптом вирішили, що після такої пригоди вже принцеса точно дістанеться нашому герою, то і ще буде рівень в космосі максимально схожий на справжній shoot 'em up. Ще буде бій в космічному просторі з телепортуючимся кораблем, який гатить з усіх гармат по нашому герою. Та нарешті, після усіх пригод, останній бій з Аксель Гіром, де два лицаря Рокет Найта і з'ясують між собою, хто ж насправді кращий. Ну ви ж то, глядачі мого каналу, точно знаєте, хто з них кращий. <laughs> Отож бо і воно. Та навіть це не все. Але я лишу парочку босів не показаними. Я їх пройшов, подивився, і вони дуже крутячки. <clears throat> Від себе я спробую надати ось такий підсумок. Для мене це виявилась дуже неочікувана, дуже крута гра. Я справді отримав від цієї гри величезне задоволення. Якщо ви раптом не грали в цю гру, я вам її дуже раджу. На легкому рівні складності ця гра помірно складна. Розслабитись вона точно не дасть навіть на easy, що й казати, звісно, про hard. Вона точно не дасть занудьгувати, бо кожен раз буде траплятись щось, чого ти точно від неї не чекаєш. Вона точно не лишить байдужим, бо все намальовано круто і дуже смішно. Вона точно закінчується хеппі-ендом, бо наш герой перемагає зло. Та подивитись на справжній кінець гри мені не дали. Бо сказали, <laughs> пробач, ти ж грав на easy, а треба пограти для того, щоб подивитись, як воно все було насправді на харді. Що вам сказати, любі мої креветульки? Ви вже дивіться самі, сподобалась вам гра, не сподобалась, будете грати, ні. А я, я побіг грати на харді. <laughs> Треба ж дізнатись, що там сталося. А на цьому в мене сьогодні все. Побачимось!